Смугасті і пухнасті. Двоє пташенят австралійських страусів ему відтепер живуть у Хмельницькому. Для зоокуточка комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького» їх придбало за власні кошти. Вигодовували як курчат. І нині страусенятам майже три місяці.
Це травоядні птахи. Раціон – це трава, сіно, рослинна їжа, це такий моркву, буряк там трохи трем, ну і там підмішуємо різні крупи.
Дорослі ему виростають до двох метрів у висоту і вагою до шістдесяти кілограмів. Тож для них планують облаштувати спеціальний більший вольєр. Наразі страуси оселилися там, де раніше були єноти. У Тімохи та Аліси цього року теж новосілля в просторому вольєрі з водою. З серпня в зоокуточку також з'явилися троє поросят породи мініпіг. На відміну від своїх більших родичів, карликові домашні свинки відомі дружелюбністю. За останні роки зоокуточок стає все більш контактним, адже, наприклад, козенят можна і погладити, і погодувати. Пані Олена з Харкова приходить сюди з онучкою Дариною щомісяця.
Козачка. Сподобалась.
Козочки сподобались? Да. А ще хомячки, нові мешканці зоопарку дуже сподобались. Ми сюди часто ходимо, дуже любимо годувати животних. Це дуже позитивні емоції, коли дитина годує тваринку і вона ну, теж радіє і набирається цих позитивних емоцій.
Онукові пані Любові півтора роки. Для дітей віком до трьох років, а також військовослужбовців, вхід в зоокуток безкоштовний. На касі також можна придбати корм для тваринок, який їм точно не зашкодить.
Раді, що тут є такий цей куточок. Привчаємо діток до, як би сказати, щоб любили тваринок. Він ще маленький в нас, але він куди підемо? До мі. Це <laughs> до Бємі. От. Дуже добре, що зробили такий куточок для дітей.
В зоокуточку вже розпочали підготовку до зимівлі тварин та птахів.
Змінюємо раціон, більше додаємо такої корму, щоб вони набирали ну, поживних речовин більше, щоб жиру набирали на зиму, жирову прослойку робили. Ремонтуємо приміщення для зимівлі.
Тут мирно уживаються десятки видів тварин і птахів. У вольєрі, де раніше мешкав ведмідь Балу, нині живе чотирирогий баран породи Святого Якова. В комунальному підприємстві сподіваються, що й наступного року в зоокутку з'являться нові мешканці. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.